Календар патріота презентували у Рівному. Він поєднує в собі історичну культурну спадщину України та патріотичні ідеали. Авторка Ірина Сичик називає своє творіння унікальним. Чому саме, знає Людмила Жук.
Ірина Сичик представляє свій календар патріота двадцять двадцять чотири. Каже, він нагадує про наші цінності та здобутки. Ідея для створення такого календаря виникла не випадково, а саме після поглибленого вивчення історії нашої країни.
Перечитала дуже багато матеріалу про культуру, про історію, і в мене вже було таких багато важливих дат в житті нашого народу. І потім ці дві історії дали поштовх тому, що я подумала, а чому не створити такий календар відривний, але з важливими датами з життя України, з різних сфер.
Поки що таких календарів є дві тисячі п'ятсот примірників, та їх тираж буде збільшуватися, адже набирає популярності не тільки на території України, а й за її межами.
Зараз це особливо актуально, тому що багато українців виїхали за кордон, і для них мати щось таке, що можна відчути, побачити з рідної України, я думаю, це дуже актуально для них.
Чимало рівнян прийшли не лише підтримати авторку календаря, а й одним із перших побачити унікальне творіння. Поліцейська Іванна Бояківська зізнається, що такі календарі мають бути у кожного українця.
Я щаслива сьогодні розділити це, цей день і це досягнення отримати для, для, для себе із від рук автора сьогодні одна з перших. Це, це дуже цінно і важливо.
До створення календаря патріота двадцять двадцять чотири була причетна і художниця Ліза Болдишева. Вона проілюструвала кожну сторінку, втім не змогла прийти на презентацію. Ірина Сичик запевняє, художниця зробила вагомий внесок для того, щоб календар патріота з'явився на світ.
Вона також дуже надихається від цієї роботи, дуже їй подобається. У нас є ідеї для нових календарів.
Календар патріота можна придбати у книгарнях міста та в онлайн-режимі. Якщо на них буде попит, кількість примірників збільшуватимуть. Авторка патріотичного календаря переконана, він допоможе українцям зрозуміти свою ідентичність.
Ще триває їх бій, ще б'ються серця незгасимі, нам залишивши надії свої нездійснені мрії.
Людмила Жук, Павло Стецюк, новини Рівного.